Доброго дня, мої кохані, шалені та щасливі! У нас сьогодні передбачення на день, перед нами п'ять камінчиків, п'ять варіантів, та я пропоную обрати вам той камінчик, який вас притягує. Також нагадую, що якщо вам подобаються мої передбачення, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на цей канал. Дякую вам за те, що ви зі мною, і давайте розпочнемо. Тож, для тих, хто загадав розу пустелі, який для вас сьогодні буде день? Дуже раптово, несподівано щось стане на паузу, щось перестане просуватись. Можливо, сьогодні буде якась несподіванка, а потім дуже спокійний день, де нічого не коїться. Можливо, несподівано ви отримуєте якийсь спокійний день або якийсь, яке, якусь відсутність просування кудись, якусь відсутність подій. А, може здаватись, що нічого не коїться, проте порада для вас – це нормально, вам треба в цьому побути, вам не треба нічого пришвидшувати. Другий варіант для тих, хто загадав обсидіан. Порада для вас. Розпочнемо з поради «Дійте». Дійте енергійно, дійте войовничо, захоплюйте те, що ваше, а, прямуйте туди, куди ви вважаєте за потрібне. Сьогодні для вас дуже активний день, сповнений такої войовничої, завойовницької енергії, коли ви захотіли та здобули. Захотіли та вдіяли. Так, сьогодні доведеться, доведеться прикладати зусиль, проте ці зусилля, вони принесуть вам те, за що ви воюєте. Також сьогодні вам може допомогти якийсь чоловік. Третя, третій камінчик, третій варіант – селеніт. Для тих, хто загадав селеніт, який для вас сьогодні буде день. А ось якщо тут в нас день був сповнений чоловічої, войовничої енергії, то у третьому варіанті в нас день сповнений жіночої, розслабленої енергії. День може пройти за садівництвом, день може пройти за доглядом за малечею, день може пройти і може бути зосереджений для а, тих, хто позиціонує себе як жінка для, на процедурах краси. День може крутитися сьогодні навколо якоїсь жінки та її рішень, та її комфорту. Якщо ви позиціонуєте себе як жінка, то для вас сьогодні може бути день, коли ви приділятимете увагу собі, своєму комфорту, своїм бажанням. Порада для вас – розслабтесь, та зосередься на тому, щоб почувати себе сьогодні комфортно та вдоволено. Четвертий варіант для тих, хто загадав рутиловий кварц. Яке для вас сьогодні передбачення? Сьогодні у вас не буде варіанту, ви можете діяти лише якимось одним чином, йти лише якоюсь одною дорогою. Зазвичай це не означає якісь скрутнощі або якісь складні події. Це просто каже нам, що сьогодні варіантів розвитку подій не буде, буде лише якийсь один сценарій, проте це не є трагічним, це не є проблемою. Треба сприйняти цей день таким, який він сьогодні є. І п'ятий варіант, п'ятий камінчик, природний камінчик. Для вас сьогодні день, коли ви перебуваєте в гармонії з Всесвітом, в гармонії з оточуючими, день, коли ви можете отримати нові знання або нову інформацію, і вона піде вам на користь. Порада для вас сьогодні – прислухайтесь до того, що ви чуєте, прислухайтесь до того, що говориться та що коїться навколо вас, бо ви сьогодні можете зловити нову, нову інформацію, яку в подальшому зможете використати на свою користь. Дякую вам за те, що були зі мною. Буду рада бачити вас в наступних передбаченнях. Всього вам найкращого.